Псалом 105. Прославляйте Господа, прикликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його діла, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі Його дивовижні діяння. Хваліться Його святим іменем, нехай радіють серця тих, котрі шукають Господа. Шукайте Господа і силу Його, завжди шукайте Його обличчя. Пам'ятайте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його ознаки і присуди Його уст, Його слуги нащадки, Авраам, діти Якова, Його обранці. Він Господь наш Бог, і для всієї землі Його закон. Він вічно пам'ятає свій заповідь, слово, які він заповів тисячами поколінь, заповідь, який уклав з Авраамом, і свою клятву, яку дав Ісакові. Він підтвердив його для Якова, як закон, як вічний заповідь для Ізраїля, кажучи: тобі дам Ханаанську землю, як визначення для твоїх нащадків, спадщину. <coughs> Тоді вони були невеличко, горстокою людей захожими були вони в цій землі і нечисленними. Вони мандрували від народу до народу, всі одного царства і до іншої народності. Він не дозволив жодній людині їх скривдити і за них кардав навіть царю, говорячи: не торкайся моїх помазаників і не робіть зла моїм пророкам. Він навів на країну голод, позбавивши їх усіх запасів хліба, а попереду них послав людину Йосифа, проданого і рабства. У кайдані закували його ноги, залізне кільце наділили на шию, доки не збулося його провіщення, слово Господнє випробувало його вірність. Цар послав, щоб зняти з нього кайдан, володар народів звільняє його. Він зробив його господарем над своїм домом, управителем усього свого володіння, щоб напоумляв його князів за власним розсудом і навчав царських вельмож мудрості. Прибув у той час у Єгипті Ізраїль, який став приходцем у краю Хама. Господь дуже розмножив свій народ, зробивши його сильнішим від його ворогів, в серця яких він викликав ненависті до свого народу, так що ті поводилися підступно щодо його слуг. Тоді він послав свого слугу Мойсея, а також Аарон, обранця свого, аби вони виявились там в краю Хама великі ознаки і чудеса, наслав темряву і стемніло, проте вони не зважали на його слово. Він перетворив їхні води в кров і вигубив їхню рибу. Їхня земля закишніла жабами, які з'явились навіть у царських покоях. Він сказав, і налетіли рої мух, комарі вкрили всі їхні околиці. Замість дощу він послав на них град, нищівний вогонь на їхню землю, погубив їхні виноградники та їхні смоківища, понищив у їхні землі дерева. Він звелів і заполонила край сарана, а також безліч гусені. Вони пожерли всю зелень у їхній землі, з'їли їхній врожай. Він вигубив усі первістки у їхньому краю, всі первоплоди, їхні чоловічі сили, а їх ізраїльтян вивів зі золотом та сріблом серед їхніх племен не було жодного недужного. Єгипет радів з приводу їхнього відходу, оскільки ним оволодів страх перед Ізраїлем, він Господь розпростер над ним хмару, як плене і вогонь для освітлення вночі. Вони впросили і наслав перепелиць. Він наситив їхні небесні хлібом. Він розколов скель і ринули води, потекли потоки безводною землею, адже він дотримував свого незмінного слова, даного своїй слузі Авраамові. Тому виводь свій народ у радості, обранців своїх з веселощами. Він дав їм землі народів, вони успадкували плоди праці чужоземців, аби вони виконували його заповідь, дотримувались його законів. Алілуя!